У Полтаві може подорожчати вивіз сміття. Тариф планує збільшити на тридцять відсотків, повідомив заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко. Робота підприємства К Т П шістнадцять двадцять вісім, за його словами, зараз є збитковою.
Ми на К Т П шістнадцять двадцять вісім передбачаємо збільшення тарифів щодо вивезення сміття. Але це буде невелике збільшення, середнє в пределах тридцяти відсотків від існуючого тарифу. По старостатам це одна цифра, по місту це трошки інша цифра.
Крім того, пан Чередниченко пообіцяв очистити місто від амброзії. За його словами, питання цього алергену наступного року не існуватиме у Полтаві взагалі.
Програма «Амброзія» – це болюче наше місце, але так сталося, що Полтава в минулі роки з цією програмою і з цією боротьбою не дуже якісно справлялась. Тому дійсно ми розробляємо вообще і змінюємо методику підходу до цієї програми, до цієї, до боротьби з амброзією. І я вважаю, що місто у дві тисячі двадцять четвертому році не буде мати такої проблеми. І люди будуть ходити, ну, дишати здоровим повітрям.